Ангел Божий, що повсякчас за моєю спиною стоїш, ти всяке діяння моє бачиш, слово кожне чуєш, думу всяку читаєш. До тебе моя грішна душа звертається та допомоги просить. Помолися зі мною Господу за гріхи мої, минулі та майбутні. Покажи мені шлях істинний, до Отця нашого ведучий. Підсоби в справах праведних, захисти від лиха худого, принеси процвітання в життя моє, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Микола Чудотворець, Угодник Божий, святий заступник наш та благодійник, візьми мене під крило своє благодатне та благослови справи мої молитвою своєю, захисти від підступів гріховних та допоможи душу від гріхів очистити, щоб Отця нашого вихваляти і Творця. Направляй удачу мені на допомогу, заступництва Твого смиренно прошу як в дорозі, так і в безодні морській. Славлю Тебе, Микола, та чудеса Твої, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.